Сьогодні, у цей прекрасний світлий сонячний день, хочу щиросердечно привітати настоятеля Свято-Троїцького Успенського храму отця Богдана. Пане отче, та сьогодні хочу привітати вас з днем народження. Побажати вам в першу чергу Божого благословіння, Божої благодаті, многих благих літ земного життя. Нехай всемилостивий Господь рясно дарує вам многая та благая літа, здоров'я вам, сили вам, віри, витримки, підтримки від рідних та близьких людей та від парафіян. І сьогодні я від себе та від всіх військових хочу привітати вас, побажати вам всього самого-самого найкращого і подякувати вам за вашу постійну допомогу та підтримку, за вашу турботність та людяність, за ваше щире серце з вірою до Бога та з вірою в Бозі. Нехай Господь подарує вам многі та благі літа земного життя. Многая літа отцю Богдану. Спаси Господи!